Привіт, глядачі! Прямо сьогодні у басейні. Це теж недалеко від нас великий басейн у вісімнадцятому районі Шафбергбад. Моя внучка з Сокаля приїхала з України. І ото ми пішли в басейн. Зараз саме сонячні такі дні, теплі, серпень. А що дітям треба літом? А діти в місті не хочуть бути в спеку, ходити, дивитися десь в центрі, щось таке. Парки, дитячі майданчики, а в більшості басейни. Ой, вода для дітей, то то рай тепер. А тут така велика, велика територія з басейнами, ну і з дитячим майданчиком. От моя Меланія плаває. Ой, вона води не боїться з дитинства. Під, під водою плаває, перекручується, все робить, що можна в воді творити. Ну, от бачите, отаке дуже велика територія. Там басейн, там басейн. Так. От там гірка, бачите, далеко така. Ну, так. І от там, там далі, і от там, там далі дитячий майданчик такий теж з водичкою є. Зручно тут. Можна і на травичці лежати, і можна лежаки вільно брати. Ну, хто встигне лежак взяти, той має. Хто не встигне, той на траві лежить. І на траві теж файно. Ми прийшли після обіду, то я заплатила за двох дітей, за себе вісім шістдесят, вісім євро шістдесят центів. От, і можна до вечора бути. До обіду, я не знаю, до обіду, може, трошки дорожче. А от якщо я прийшла, то тут е, після обіду то є знижка. Та якби десь з першої години чи з другої години на пів ціни. Ну, до пів восьмої тут відкрито. То то недорого. І можна їсти з собою брати, і пити з собою брати.
Evelinka казала, dass, dass ich muss Euro geben.
Що мус?
Evelinka казала, dass ich muss Euro geben.
На, на.
Скажи Evelinka.
Ну, ніякі євро дати. Ах, то Евелінка, вона з нею дрочиться. Каже, за щось їй має євро дати. Ні. Ну, скачи, Мелічка.
Отакі овочі, бачите, дала мені знову сусідка, то вирощені на балконі. Дивіться, який помідор. Так, які гарні перці. М, такі перчики. І отакі помідори дала мені. Отакі малюнькі. Тверді, такі файні. Так. Я їх накрила трошки, деякі отак червоніють. І думаю, що то робити з ними? То вже то беру, притушую. Звичайно, притушую і отакий собі. Отак собі притушила. І досить смачні. Цибульку підсмажила на олії. От трошки мені цибулька, бо то темна, підсмажилася засильно. Отаке собі зробила. Помідори додала. Що я ще додала тут? А, додала такий кетчуп. Трошечки, багато ні, і чуть-чуть пучка цукру. Все. І мені таке добре. До гарніру, до м'яса, до будь-чого. Картопля вариться. Завжди варю переважно в мундирах. А потім убираю. Тут в скороварці вариться гуляш. Гуляш готується тільки з м'яса яловичини. І в тій скороварці, як повторюю, і в тій дуже швидко. От закрито герметично і вариться. Ну, от такий гуляш. Бачите? Це венгерський традиційний гуляш. Такий готують венгри, то їхнє традиційне. Що він шукає, яку він чортуню шукає тут в парку? Щось піпкає, піпкає, бачите? О, піпкає. О, буде глубав. Щось вже знайшов. От мені цікаво, що він шукає. А то забавка така, я вам скажу. Якась железячка, щось таке, о, і воно пішить. А йому цікаво ходити, що його вчепиться. О, вже сховав до кишені.
А що, може бути, що і золото хто загубив? Щось диби, все до кишені, а там буде розглядав. А, а то добра штучка. Так і можна назбирати всього.